Музей досягнень братів Кличків поповнився ще двома новими експонатами. До постійної експозиції Володимир Кличко передав предмети одягу, без яких неможливий жоден боксерський поєдинок – шорти та халат. У цій спортивній амуніції український супертяж виходив на ринг, захищаючи чемпіонський титул у квітні цього року проти американця Брайанта Дженнінгса. Як шорти, так і халат є унікальними в своєму роді. На них нанесені поєдинки та імена усіх супротивників Володимира Кличка, з якими він зустрічався протягом усієї професійної кар'єри. Якщо чемпіонський халат є доповненням до постійної експозиції, то шорти будуть перебувати в музеї досягнень до того, як їх продадуть на благодійному аукціоні на підтримку воїнів АТО. Вхід до музею вільний, не прогавте.
З подачі Володимира вже з'явилася приємна така традиція. Після кожного бою він надає нам свої особисті речі, які були пов'язані з цим боєм. Чемпіонські пояси, символи професійного боксу – це теж такі речі, без яких професійний бокс неможливий. І м, тому ми чекаємо з нетерпінням вже наступного бою, який відбудеться восени, восени з британцем Тайсоном Ф'юрі, і чекаємо нових подарунків, нових від Володимира.